Львів може залишитися без свіжої городини. Стихійний ринок на площі Липневій ліквідують.
Номер 110 рішення.
Те рішення можете ходити в одне місце і піднести собі, знаєте що?
Такі крики на площі Липневій ще з 7 ранку. Місцеві мешканці з цікавістю спостерігають, як підприємці обороняють свої робочі місця.
Тут проводився демонтаж самовільно встановлених малих архітектурних форм. Ми забирали мафи, кунги, кіоски, які тут були безпідставно розташовані. А сьогодні забираємо оці столи, які були влаштовані колись для тимчасових торгових рядів. Зараз вони стоять на дорозі.
Ринок на Липневій виник кілька років тому. Його тут спорудили тимчасово, але тоді людям про це не сказали. Продавці за власні 800 гривень купували столи і будували плани на майбутнє. Сьогодні металеві ятки поза законом, а отже підлягають знесенню.
Мільйонери у них саджаєте, а других тут вкрадаєте.
Голова Франківської райадміністрації Руслан Кандибор за знесенням столів спостерігає спокійно. Каже, людей без роботи не залишив. Усіх присутніх забезпечив місцями на привокзальному ринку.
На сьогоднішній день ми бачимо, там є 11-й сектор пустий, це є 50 торгових місць на першому поверсі і 400 місць на другому, третьому поверсі критого ринку.
Вони казали, що дають нам 11-му сектору місця. Прийшло нас 15 чоловік, бо сьогодні після свят всіх нема. Вона дає нам місце, той такий лисуватий, там адміністратор чи хто то він, я не знаю.
А місце все зайняте.
Той голова був так само там. Дає місця, приходить мужчина з яблуками, каже, як ви даєте моє місце, як я заплатив вам гроші?
Пані Марія свої сир та сметану привезла аж з Старосамбірського району. Каже, аби тут торгувати, заплатила 7 гривень. Заробіток невеликий, але помічний. А тепер хоч з асфальту продавай, адже на критий ринок жінку ніхто не пустить.
Нехай забирають, бо тут умови антисанітарні.
Я навіть сюди не заходила на цей закритий ринок, а відразу йшла сюди і тут купляла. Тут були нижчі ціни, і не знаю, мені дуже сподобалось.
Коли знесуть столи, площу розчищуть. У планах зробити парковку для тих, хто приїздить на привокзальний ринок. До речі, частина підприємців із стихійного ринку із Малехова, Грибовичів та Гряди вже у середу перекрила в'їзд на сміттєзвалище. І обіцяють, Львів захлинеться у смітті, якщо мерія не прислухається до їхніх вимог. Ірина Папірник, Роман Маленький. Головні новини Львова.